Хто може це зупинити? Я назву це ім'я. Верховний головнокомандувач, президент України Зеленський. Йому підчиняються повністю Збройні сили України, включно з усією системою ТЦК. Вся система ТЦК – це військові. Вони виконують накази. В цьому суть військової служби. Раз вони так діють, значить такі накази вони мають. Значить, їм просто доводяться плани, які вони мають виконати будь-якою ціною. От власне і все. Паралельно з цим будується колосальна корупційна піраміда. Кожна людина в Україні знає, скільки стоїть, щоб тебе відпустили з бусіка, там 1000 доларів, там від 5 до 10, щоб вже відпустили з ТЦК і так далі. Це ганьба, яку треба зупинити. І може це зробити одна людина, повторюсь. Тож я звертаюся до президента Зеленського. Негайно зупиніть бусифікацію.